Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «політикаUA». Сьогодні про справжніх захисників України говоримо із гостею нашої студії. Вітайте, це волонтер Соломія Соломка. Пані Соломія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, волонтерство – це з одного боку дуже благородна, але з іншого надзвичайно складна і не завжди вдячна справа. Як вона проникла в ваше життя та зайняла його?
Раніше до війни в Україні я не займалася волонтерством. Я багато разів хотіла, але так ставалося, що була постійно зайнята, чимось займалася. В мене дуже багато різних хобі і не займалася. Коли почалась війна в Україні, я зрозуміла, що я повинна це робити для свого народу, для своєї країни і для її подальшого розвитку. І так от почала займатися, як і, в принципі, здебільшого більша половина моїх друзів.
А чому ви зрозуміли, що не можете бути осторонь?
Знаєте, я взагалі вважаю, що не повинно бути волонтерства на війні. Волонтерство повинно бути в розрізі якихось благодійних фондів, які допомагають стареньким людям, які допомагають хворим дітям.
Тобто вирішувати ті чи інші соціальні проблеми в державі.
Так, в державі соціальні проблеми. Там, наприклад, можна бути почесним донором крові. На війні не повинно бути волонтерів, бо так виходить, що волонтери допомагають і таким чином вони підтримують той рівень корупції, який виникає, і можновладцям це вигідно, щоб воно так довго все тривало. Але так і виходить, що дуже довго триває це все, як називають антитерористична операція на сході країни. І волонтери вже стали друзями, знайшли бійців собі друзів, і вони просто вже не можуть від цього відмовитись. Тому вони допомагають, і таке, як виходить, замкнуте трохи коло.
А як це сприйняла таке рішення ваше, як сприйняла ваша родина, знайомі, близькі, друзі? Чи підтримали вони вас одразу?
В мене всі такі друзі, що всі допомагають.
Тобто всі зайняті цією справою?
Ну, так, звичайно, не всі, є такі, що спочатку не дуже розуміли. Особливо, можливо, вони розуміли, що можна десь допомагати, працювати з зарплатнею, допомагати, ще якось, але в Києві не дуже зрозуміли, коли я почала їздити в АТО, це не дуже зрозуміли. Але я вважаю, що людина повинна робити те, тим займатися, там допомагати, де є найбільша користь від її дій. От якщо вона вважає, якщо вона бачить результат від своїх дій, там вона і повинна перебувати.
А незнайомі люди, от чи відчуваєте ви, як суспільство ставиться до волонтерів сьогодні?
Суспільство в нас взагалі дуже різне. І взагалі зараз така мода, що потрібно добре ставитись до волонтерів. І взагалі мода є така на волонтерство.
Кожен другий, хто поїде в зону АТО і десь там поруч побуває, вже вважається волонтером.
А така мода – це добре, це ж привертає увагу до проблем, чи навпаки це шкодить?
Ви знаєте, це теж розвиток, просто погано, що розвиток цей залишається на якомусь низькому рівні. Тобто якісно ніхто не намагається якось сприяти для того, щоб було якесь покращення в країні. І от десь півтора року воно все і триває на якомусь такому рівні, що кожен поїхав, кожен пофотографувався, а далі воно якось не йде. Ну, це теж добре, тому що на таких прикладах ми можемо виключати зі свого спілкування людей, які не привносять нічого, крім якогось досвіду.
Пані Соломія, а чи правда, що за ці понад 2,5 роки ви, по суті, дієте самотужки, ну, якщо не вважати ваших друзів, родину чи близьких, що ви не належите до жодного фонду, до жодної волонтерської організації?
Так, це правда. Мені постійно задають таке питання, те, що я не належу до жодного фонду. Так, це дійсно є. Фонд – це дуже відповідальна річ, і я наразі ще не дозріла до того, щоб відкрити свій фонд. Проте,
Але долучитися до кого? До когось?
знаєте, я, мабуть, або настільки не бачу, до кого долучатись, я не кажу, що взагалі немає до кого. Є дуже хороші, дуже відповідальні люди, які допомагають, але я би не була волонтером, аби мені не допомагали. Тобто мені допомагають звичайні люди, вони мене знають в соцмережах, вони мені пишуть, я їм завжди відповідаю. І таким чином я і є волонтером, тому що вони мені допомагають, бо тільки на свій достаток я б не змогла за свою зарплатню допомагати стільком людям, яким допомагаю. І, до речі, я вважаю, що волонтер, от наразі, от у нас зараз кожен волонтер і вважає себе волонтером, волонтер повинен працювати і мати якусь основну роботу. Я не розумію, засуджую.
Тобто не жити за кошт, так, у цієї благодійності
В нас отак виходить, що суспільство якось сприймає неправильно. От вони сприймають, що здебільшого сприймають, що от я волонтер. Волонтер – це хобі. Волонтер – це те, що ти віддаєш країні, що в тебе є в залишку, що тобі не шкода, що ти хочеш подарувати. Але це волонтер – це не професія такого роду. І взагалі, ну, це можна сказати як благодійність. Благодійність – це не професія, це повинно бути як хобі. Тому я дуже поважаю людей, які активні, але мають постійний заробіток, роботу, вони зайняті, будують свої сім'ї, щось роблять. І плюс до цього всього вони являються волонтерами у якійсь сфері, не обов'язково АТО.
А за цей період чи часто вам доводилося стикатися саме з державою? Наскільки вона сприяє чи заважає волонтерській діяльності?
Це таке розмите питання, просто треба трохи конкретизувати.
Ну, чи зверталися ви за допомогою до якихось державних органів, до державних посадовців?
Звичайно,
Чи, ну, наскільки вони адекватно і швидко реагують на запити волонтерів?
ну, ви знаєте, наразі навіть є офіційні волонтерські групи від державних органів, і тому я не думаю, що на мої запити будуть сильно звертати увагу, якщо в них вже свої є волонтерські проекти.
Тобто тут ви теж більше самотужки, так, незважаючи на допомогу держави?
Проте, ні, ми усюди пересікаємось з усіма, проте я вважаю, що я на своєму рівні повинна звертати увагу на ті питання, піднімати ті питання, які я можу вирішити. Якщо я не буду почута і мене не зрозуміють державні, ну так звано державні волонтери, то ну, я не бачу сенсу цим займатися або знайомитися з цими людьми. Ну, тобто я завжди якось так, я спілкуюсь з тими, хто мені допомагає в роботі. У мене немає такого, щоб я пішла з кимось, познайомилась і, ну, просто заради знайомства, тому що і так багато є.
А чи можете ви порівняти сьогодні ситуацію, от коли ви починали, от той хаос, те нерозуміння, яке було тоді, і от сьогодні, наскільки змінилися потреби як війська, так і ваші завдання?
Ви знаєте, я не думаю, що змінились якось потреби. Я вважаю, що головна проблема, чого воно все так в нас довго триває, АТО, як його називають, це те, що всі крутяться на одному й тому рівні і немає ніякого контролю. Тобто відкривають, там, роблять виробництво взуття, утверджують, що так повинно бути це тактичне взуття для ЗСУ такого роду. Але коли волонтери роблять там якісь досліди і сперечаються, кажуть, що це взуття не підходить бійцям, на цьому діалог закінчується, тобто далі не йде розвитку. І наразі кожного дня виникає нова проблема. Тут взуття, там десь ще якась проблема, там якогось суддю посадили <laughs> або не посадили здебільшого.
Але на практиці все якби залишається, да? На тому ж...
Дуже багато інформації, дуже багато різних проблем, і люди настільки зайняті, от людина йде на роботу, приходить з роботи, вона дивиться новини. Сьогодні сталося 20 подій якихось взагалі настільки резонансних. Вона б 3 роки тому хапалася б за голову і не сприймала це ж, о Боже, таке відбувається в країні, це ж кошмар.
А сьогодні в нас вже певне звикання до...
А сьогодні так, це нормально, і я вважаю, що це спеціально так робиться, щоб люди плутали, щоб вони настільки були зайняті в своїй роботі, в заробітку, щоб вони дивилися навкруги і думали, да нічого страшного, ну там офшори, ну тут цей краде, ну там в мене так, там друг суддя там заплатив, його не посадили, а що тут такого, всі так роблять. І Понижується якийсь загальний рівень культури, я так вважаю.
Пані Соломія, але якраз від вас і хотілося б почути те, як ви відчуваєте ситуацію зсередини. От політики говорять про те, що за цей період ми з нуля практично створили одну з найпотужніших армій в Європі. А от як ви це зсередини відчуваєте? Чи дійсно це так? Чи можна так говорити, що в нас сьогодні дуже потужна армія?
Це таке питання, що я можу відповідати, мабуть, добу, сидіти і говорити. Знаєте, я зрозуміла, що за ці 3 роки, що існують все ж таки такі питання, на які не можна відповісти одразу так або ні.
Однозначно, так, або
І можна дуже довго дискутувати з приводу цього. Знаєте, з приводу армії, я вважаю, що в нас великий, дуже-дуже потужний потенціал людського ресурсу. Так, звичайно, тобто людина найвища цінність, і люди в нас це великий потужний ресурс.
що, мабуть, є і самим головним насправді. Але все ж таки цей процес реформування, якесь матеріальне покращення, якісь тенденції, ви помічаєте, що воно змінюється на краще?
Ні, я не вважаю, що в нас є якісь реформи. Я вважаю, що в нас є різні потуги, в нас є різні починання, в нас є різні... От, знаєте, ситуація з Майданом дала такий поштовх і можливість кожній людині проявити себе. Тобто в нас будь-яка зараз, особливо в Києві, в столиці, будь-яка каляка-маляка, яку там хтось організовує, називається стартапом. В нас будь-який рух намагаються якось поєднати з творчістю, те, що ми такі всі різні, такі творчі люди, і кожен робить якусь свою справу, але не доводить до кінця, немає результату, немає коефіцієнту корисної дії, цього всього немає. Так само з нашими реформами. От щось намагаються зробити, вроді картинка так виглядає, що воно дуже, дуже гарно виглядає, проте насправді воно не працює. І моя така думка, що, можливо, пройде півроку або рік, і воно зайде все в такий глухий кут, що люди будуть просто, ну, звичайні люди будуть в шоці з того, і вони зараз не розуміють, що вони самі до цього доводять, до того, що вони не цікавляться, до того, що вони не роблять офіційних запитів, до того, що все закінчується, можливо, от я йшла в студію, і тут поруч мітинг проходить, і в рупори кричать банду геть, ну, і стоять люди, і я поспішала, не бачила, хто і що відбувається. Я буду йти назад, подивлюся, але такі, знаєте, в будь-якій ситуації палити шини теж ненормально, і ці 3 роки повинні нас були навчити якось спочатку палити шини, а потім із розумом вкладати в справу, тобто офіційно затверджувати на документах, ходити в держустанови, вимагати свої права, по Конституції свої права. Ну, якось так. В нас якось люди, вони хочуть, але до кінця не роблять. Я сподіваюся, що якраз Ці роки їм і дано для того, щоб вони навчались і більш вкладатись якось.
Пані Соломія, я так розумію, що ви підтримуєте прямий зв'язок з військовими, які перебувають у зоні проведення АТО.
Так, звичайно, там мої друзі.
Що вони говорять взагалі про ситуацію в країні і про ситуацію, в якій вони перебувають зараз?
Знаєте, військові мої друзі, вони пішли дуже давно вже на цю війну, антитерористичну операцію, і вони не цікавляться тим, що тут відбувається, бо щоб бути хорошим, гарним спеціалістом в своїй справі, тобто військовим, немає, просто в тебе часу не буде, щоб дивитись, що відбувається в Києві. В Києві діяти повинні активісти, волонтери, благодійники, ті, які сидять в Києві. От вони повинні діяти, а не військові. І коли кажуть, там, знаєте, от теж таке кажуть часто, от розвернеться військо, от повернеться на Київ. Не військо повинно розвертатися, йти на Київ і робити Майдан 3, а повинні люди, які тут, щось робити, а не казати, ой, я сьогодні стомився, я буду завтра, я буду післязавтра, так от дивіться, навкруги ніхто нічого не робить. Ми повинні робити, а не військові. Тому мої друзі не сильно цікавляться. Я тільки за, щоб вони не цікавились, бо це моя справа, я буду за них робити, вони за мене там воюють.
А що говорять вони безпосередньо про антитерористичну операцію? Як вони сприймають цей конфлікт і чи бачать вони якусь логіку в тих діях, які чинить якби, ну, в цілому Україна?
Раніше бачили логіку в тому, щоб це швидко закінчилося. Всі йшли і думали, що буде так швидко, що ми звідсіля, волонтери, якось цьому посприяємо, і тому, в принципі, волонтерство з'явилося. Ніхто не чекав дій держави, народ сам хотів швидше вирішити, але це, я так вважаю, вигідно деяким людям, які стоять вище нас, звичайних людей, і тому це все довго так триває, і наразі вони вже не бачать якогось такого, якогось результату, до чого це призведе. Але все одно вже кинути не можуть, тому що, ну, знаєте, в людей, які кинули все і пішли на війну, я думаю, для них дуже багато значать слова такі, як честь, гідність, і тому вони це роблять. І, знаєте, мабуть, навіть добре, що в нас, в нашому житті сталася така ситуація, там, де ми можемо перевірити один одного, там, де ми можемо знайти справжніх друзів. Погано, що це настільки критична ситуація, погано, що люди гинуть, але краще вже в такій ситуації знайти хоча б двох друзів, з якими ти будеш все життя спілкуватись, аніж придивлятись все життя, а потім розповідати, як багато хто робить, розповідати, ось в мене там немає друзів, або ось там всі продажні, або ще щось. Ну, краще вже так, тому я не знаю, військові, мабуть, наразі вони не знають, Ні, наразі вони не бачать, що вони вирішать цю ситуацію. Але заради себе я впевнена, що вони можуть сказати «я маю честь». І це дуже, знаєте, це дуже класно, коли ти можеш сказати «я маю честь».
От на офіційному рівні 14 жовтня визначено як День захисника України. От на вашу думку, такі дні вони потрібні для того, аби суспільство знову мало можливість згуртуватися та вшанувати тих, хто дійсно захищає їх?
Так, такі свята потрібні, і дуже добре, що нарешті в нас є своє свято, 14 жовтня, там, де ми, українці, можемо вітати один одного.
День козацтва, День покрови.
Це я дуже рада, що в нас нарешті є таке свято. Проте, от я, наприклад, не вітаю своїх бійців-друзів. Я їх не вітаю, бо мої друзі захочуть почути привітання лише з перемогою, а це для них ще один день в календарі. Я вітаю звичайних людей, які навколо мене. І це потрібно робити, і ми повинні, звичайні люди, хоча б один раз на рік задумуватись, згадувати, що є люди, які нас захищають, і суверенітет нашої країни, і нас особисто, кожного з нас. І, знаєте, дуже класно, коли ти можеш йти в натовпі і розуміти, що це не кіно, це не якісь там зйомки, а це не оповідання, не книжки, а це реально з тобою в натовпі може йти людина, яка найцінніше в своєму житті все поклала заради своєї країни. Це там життя, своє здоров'я, свій кожен день, який тобі ніхто не поверне. Це єдине твоє життя. І це дуже класно, коли ти йдеш в натовпі.
Це, мабуть, і є проявом справжнього чистого патріотизму. Я знаю, що окрім волонтерської діяльності ви займаєтеся і такими соціально важливими справами, приміром, як викладаєте уроки в школах, зокрема, от щодо патріотизму, про що ви говорите школярам?
Ну, це не такі, як уроки, це, ну, він називається урок патріотизму. Але це не на постійній основі, це не якісь свята, щоб не відволікати дітей від занять. Або ну, от на якісь такі от свята я намагаюся в школах розповідати, але з точки зору дитини, розповідати, як потрібно відноситись до своєї країни, що таке так патріотизм і взагалі про Україну. До речі, в нас дуже такі активні школярі, їм дуже подобається.
Тобто зворотній зв'язок відчувається, так?
І дуже, я навіть йду туди, мені аж страшно, що мені зараз двійку поставлять, тому що вони настільки розвинуті, вони настільки все знають. Одного разу хлопчик, він мене запитав, яку швидкість розвиває БТР. І я стояла бліда, навіть не знала, що йому сказати. Я почала якось так відповідати, як депутат, дивлячись, на якій місцевості, дивлячись, яка погода.
Тобто завуальовано.
Да, я так почала відповідати, і мені, знаєте, аж було якось так, я прийшла додому, почала читати, о Господи, яку швидкість БТР розвиває.
Пані Соломія, маємо завершувати. На жаль, час добігає кінця. Наостанок, коротко, що для вас особисто є патріотизмом?
Для мене патріотизмом, мабуть, є кожен день, який ти проживаєш з честю і достойно, і те, що ти робиш для своїх близьких і для своєї країни кожного дня.
Хочеться вірити, що в кожній нашій людині знайдеться відповідь чи елемент з того, що ви сказали, щоб сказати, що я також є патріотом. Дякую вам за цю розмову.
І вам дякую.
Волонтер Соломія Соломка була гостею нашого ефіру. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.